Частий запит, з яким до мене приходять клієнти. Я хочу заробити гроші, або я хочу почати заробляти гроші, да? Якщо людина щось вже робить, але не може ніяк почати заробляти. І тут головне дати відповідь на запитання собі, не мені, не оточуючим, а саме собі. Скільки разів ти сумнівалася в собі? Скільки разів ти відкладала ідею, яка в тебе з'являлася? Скільки разів ти відмовлялася від можливостей, які в тебе з'являлися? Чому? Тому що саме ці сумніви, вони крадуть твої результати, вони крадуть твою впевненість. Розумієш? І якщо ти хочеш з цим попрацювати і хочеш почати проявлятися, хочеш почати показувати свою творчість, яку ти, можливо, робиш, да? Або якісь свої витвори мистецтва, але досі боїшся це зробити, то приходь на марафон, попрацюємо. І, до речі, марафон вже стартує 29 числа, залишилося 3 дня. Тому не зволікай, місця ще є. Тому запрошую.